Так, добрий день. Я хотів би трохи розповісти вам про мої інвестиційні стратегії та мої цілі. Ласкаво просимо на цю презентацію. По-перше, застереження. Ця презентація призначена лише для інформаційних та освітніх цілей. Це також служить джерелом натхнення. Це не інвестиційна порада. Я знаю, це не твоя особиста ситуація, тому я не міг інтерпретувати це як інвестиційну пораду чи рекомендацію. То я лише висловлюю загальну думку. Це просто натхнення. Так, моя інвестиційна стратегія. У мене є дивідендна стратегія, стратегія зростання, а також опціонна стратегія. Крім того, я трохи інвестую у фізичні дорогоцінні метали та інвестую в нерухомість. Дивідендна стратегія розрахована на довгострокову перспективу. Я кажу, що все понад десять років. Стратегія зростання – це, це короткострокова стратегія. Там насправді є все. Там я торгую від одного місяця до одного року. Опціонна стратегія – це типові терміни від шістдесяти до ста днів. Фізичні дорогоцінні метали – це довгострокова інвестиція, так само як і нерухомість. Щодо дивідендної стратегії, я зосереджуюсь на дохідності понад три відсотки дивідендної прибутковості. У стратегії зростання основна увага приділяється дохідності понад десять відсотків на рік. Далі, цільова дохідність для опціонної стратегії два відсотки на місяць, а фізичні дорогоцінні метали та нерухомість для мене – це збереження вартості. Все, що приносить дохід, також має ризик. Тому потрібно також замислюватися про ризики. Щодо дивідендної стратегії, я для себе визначив просідання менше десяти відсотків на рік. У стратегії зростання я бачу це трохи інакше. Просадка на двадцять п'ять відсотків може бути для мене нормальною. Для мене десять відсотків на місяць цілком нормально з опціонною стратегією, якщо у мене є один або два виграші.
Отже, це структура мого портфоліо. Моя стратегія дивідендів там класична, заснована на кооперативному банку. У моєму місцевому Volksbanku, V R Südbank. Ви також бачите, що Volksbanken і Raiffeisenbanken є обидва портфелі дуже-дуже хороші, і з фінансової точки зору, тобто щодо комісій, вони дуже справедливі. І що у Volksbanken дуже-дуже поганий маркетинг. Можливо, це буде для вас корисною інформацією. Якщо у вас є портфель у V R Bank і ви зареєструєтеся в D Z Bank, тобто у головному банку V R Banken, ви можете безкоштовно користуватися TraderFox Trading Desk з планами TraderFox. Це принаймні відомо. Стратегію зростання я реалізую через Finanzen Zero, необрокера. Далі, опціонну стратегію я здійснюю через Interactive Brokers, а фізичні дорогоцінні метали та нерухомість окремо. Там немає портфеля, вони надсилають на експорт. Моє відстеження результативності. Для дивідендної стратегії та стратегії зростання я використовую пакет інструментів. Опціонну стратегію я реалізую через Interactive Brokers. На жаль, для цього пакета ще немає можливості відстеження. Фізичні дорогоцінні метали я веду через додаток. Від Kettner Edelmetalle. Нерухомість я веду через Vermieter точка de. Вони здаються в оренду, і я паралельно використовую цей інструмент як для управління орендою, так і для відстеження вартості нерухомості. Обидва ці варіанти тепер також доступні в Parqet, і я додав обидва класи активів у Parqet, наприклад, для вашої зручності. Якщо комусь потрібен промокод спекет п'ятнадцять і моїм посиланням ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на річну підписку. Посилання ви знайдете на моєму сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка M G Finanzportal крапка de. Тепер трохи про мій дивідендний портфель. Це дані на сьогоднішній день. Ви бачите, що мій максимальний просадок склав десять відсотків цього року, що, на мою думку, досить добре. І Т В Р О Р, тобто зважена за часом дохідність, становить близько дев'яти відсотків. Тож я дуже задоволений тим, як пройшов цей рік. Якщо ви відскануєте це посилання через кю ар-код, тоді ви потрапите до мого публічно поділеного портфеля на Parqet.
Ось така структура мого портфеля. Найбільша позиція у мене PepsiCo, далі йде R T X і Союз, японська компанія. Трохи осторонь знаходиться Ionos. Зараз у мене немає акцій, але я тримаю їх у дивідендному портфелі, тому що вирішив зберігати цю акцію довгостроково, оскільки вірю в цю компанію. В іншому це класичні цінні папери Value, плюс трохи в E T F грошового ринку. Тепер переходимо до портфеля зростання. Тут так само. Через посилання в Q R-коді ви потрапите до мого портфеля на Parqet. Він також публічно доступний. І портфель зростання виглядає краще з точки зору прибутковості. Там у мене Т Т В R O R майже тридцять відсотків за рік і максимальна просадка двадцять відсотків. Тобто я дуже добре щодо своїх цілей і також щодо свого ризикового орієнтира. Тобто я задоволений тим, як пройшов цей рік. Тут також витяг з мого портфеля. Найбільша частка у мене в Interactive Brokers двадцять чотири відсотки. Далі йде Xiaomi. Трохи не за правилами, це VanEck Morningstar Developments, Developed Markets Dividend Leaders. Він насправді належить до дивідендного портфеля. Я також маю його у Finance Zero через комісії. Там у мене діє накопичувальний план, бо я там маю накопичувальний план. Потім у мене є Global X Eurostoxx п'ятдесят Covered Call E T F. Я використовую його як грошову корову. Він щомісяця приносить нам хороші виплати. Отже, стільки про мій портфель зростання. Як вже казав, посилання поділено, можете переглянути його будь-коли. Тепер про дорогоцінні метали. Я срібляний бик, тобто маю більше срібла, мій розподіл шістдесят п'ять на тридцять п'ять, і я відстежую це за допомогою додатку Kettner Edelmetalle. Якщо ви натиснете на посилання до Google Play Store тут, то потрапите до додатку Kettner і просто спробуйте його. Якщо вам потрібен код, якщо ви хочете купити дорогоцінні метали, на моєму сайті ви знайдете Посилання, за яким ви можете зареєструватися на Kettner, купити там дорогоцінні метали і потім перенести це в додаток. Звісно, ви також можете інтегрувати в додаток сторонні дорогоцінні метали, тобто ті, які ви купили десь в іншому місці, наприклад, у Münze Österreich або безпосередньо у Heimerlein Meule, відстежувати їх через додаток. Тепер до опціонного портфеля. Спочатку кілька порад від мене. Підготуйтеся ретельно. Потрібне ретельне дослідження. Добре подумайте, якими базовими активами ви хочете торгувати. Тобто знай свої базові активи і розумій їх. Торгуйте лише тими базовими активами, які ви дійсно розумієте. Якщо це акція, то ознайомтеся з компанією. Дотримуйтеся своєї власної стратегії. Тобто не змінюйте стратегію, а якщо й змінюєте, лише з вагомої причини. Продумайте своє управління ризиками. Управління ризиками на першому місці. Ніколи не робіть занадто великі угоди, краще робіть окремі невеликі угоди. Слідкуйте за своїм маржинальним забезпеченням. Я для себе вирішив, що не хочу використовувати більше, ніж п'ятдесят відсотків маржі, а краще навіть менше. Тобто я орієнтуюся скоріше на двадцять п'ять відсотків використання маржі. Плануйте вихід ще до того, як укладете угоду. Встановлюйте цілі по прибутку, продумуйте межі збитків. Постійно навчайтеся і покращуйте та розвивайте свої навички, наприклад, нові технології. Ведіть трейдинговий щоденник, фіксуйте також свої відсотки збиткових угод і вчіться на цьому. Використовуйте інформаційні джерела та інструменти. Для мене інформаційними джерелами є інвесторські клуби, біржові зустрічі, інструменти, наприклад, такі сервіси, як TradingView, TradingDesk або інші подібні платформи тощо. Успіх у торгівлі – це не випадковість. Він виникає завдяки знанням, дисципліні та здатності залишатися терплячим, коли інші нервують. Який мій фокус в опціонах? Зараз я захоплююся сировинними товарами.
Сировинний сектор – це відносно невелика сфера, яку я вважаю дуже захопливою. І я зазвичай торгую сировинними E T F на золото, срібло, рідкоземельні метали, нафту, газ, акції гірничодобувних компаній і трохи цікавих акцій, але це буває дуже рідко. Тобто, якщо мені подобається якась акція, я її торгую. Цього року, наприклад, це була Robinhood з тикером H O O D. Які мої стандартні базові активи? Це, по-перше, G L D, тобто S P D R Gold Shares E T F, а також iShares Silver Trust, відомий як S L V, потім U R A, Global X Uranium E T F, далі VanEck Gold Miners E T F E D X і Global X Miners E T F Silver, який спеціалізується на інвестиціях у срібні шахти. Потім йде U S O, тобто United States Oil Fund, а також фонд United States Natural Gas, відомий як O N G. Ці фонди надають можливість інвестувати у відповідні сектори сировинного ринку. І два цікаві базові активи – M P Materials та NioCorp Developments. Це дві акції рідкоземельних металів. Які стратегії я застосовую? Спочатку я уважно і детально дивлюся на імпліцитну волатильність базового активу, тобто фінансового інструменту, і ділю цю волатильність, розраховану за рік, навпіл. Нижня половина є стороною купівлі, а верхня половина є стороною продажу. Якщо базовий актив, якщо волатильність базового активу знаходиться в нижній половині, це сигнал до купівлі. Тоді я дію на стороні кол-опціонів. Якщо ж вона у верхній половині, якщо волатильність висока і знаходиться у верхній половині, тоді я на стороні пут-опціонів і зазвичай здійснюю класичні стратегії продажу опціонів. Які індикатори я використовую? Я використовую M A C D, R S I, A T R, C C I, тобто Commodity Channel Index, і імпліцитну волатильність, як уже згадувалося. Щодо новин, я переважно стежу за Йохеном Штайгером і його каналом Rohstoff T V, інвестором у сировинні товари Ноа Швайцером, Яном Вільгофом та Exino Capital, а також проводжу власні дослідження. Наприклад, я відвідую виставку сировинних товарів у Мюнхені. Це було нещодавно. Дуже цікава виставка. Я стежу за Флоріаном Грумесом дуже-дуже.
цікавим аналітиком у його WhatsApp-каналі. Так, це були мої основні джерела новин. Які стратегії я застосовую і коли? При високій волатильності. При волатильності та зростаючих ринках я зазвичай відкриваю короткі пут-опціони, тобто класичні стратегії для продавців опціонів. Можливо, також Vol Put Spreads, який є відомою маркою хлібобулочних виробів, що часто обирають за їхню якість та смак. При низькій волатильності та зростаючих ринках я більше на стороні кол-опціонів, тобто я більше купую кол-опціони або іноді використовую bull call spreads. Коли я бачу трендовий канал і думаю, що вартість коливається в певному внутрішньому діапазоні, тоді я також часто використовую стратегії Butterflies або Iron Condors. Я також використовую Contours. Як я дію? Спочатку я дивлюся на курс базового активу, використовуючи аналіз у TradingView. Потім я будую свою опціонну стратегію в OptionStrat. Там я моделюю свою стратегію, дивлюся, як поводитиметься опціон, наприклад, при зростанні або падінні ціни активу, а також з часом. Потім я спочатку продумую свою стратегію виходу, визначаю фіксацію прибутку, встановлюю стоп-лосс, зазвичай при long call ах і стоп-лосс. Я не встановлюю стоп-лосс для шорт-путів. Тут я спекулюю на отримання активу в портфель. Тобто я використовую лише Cash Secured Puts. Це означає, що якщо я знаходжу базовий актив цікавим, а я взагалі торгую лише тими базовими активами, які мені цікаві, і щодо яких я можу уявити, що отримаю їх у портфель. І тут я не встановлюю стоп-лосс, тому що я кажу, я хочу цю акцію, я вірю у компанію, яка стоїть за цією акцією, і я дозволяю собі отримати її. Тоді отримати у портфель. Коли я обміркував усі три пункти, я переходжу до I B K R Desktop App, а не до T W S. Наразі мені більше подобається новий Desktop App, ніж T W S, і я вважаю його дуже зручним та зрозумілим. Для моїх цілей того, що вміє Desktop App, цілком достатньо.
І там здійснюю свою угоду. Для отримання додаткової інформації посилання на мій вебсайт w w w крапка m g finance portal крапка d e, посилання на мій WhatsApp канал. Я був би радий бачити когось із вас там, якщо ви підпишетесь на мене. А посилання на мою презентацію ви також знайдете на моєму сайті. Якщо зацікавлені, просто приєднуйтесь до WhatsApp-спільноти Aktionärsforum Боденсе Обершвабен. Посилання також знайдете на головній сторінці мого сайту. І так, біржова торгівля живе завдяки обміну досвідом. І так, важливо обмінюватися думками, налагоджувати зв'язки та вчитися один в одного. Саме тому існує ця WhatsApp-спільнота. І я буду радий, якщо ми зможемо там обмінюватися думками. До того часу, всього найкращого, бережіть себе. Па-па!